Ну, ось збираємось з жінкою їхати до онуків, до дітей. Подарунки ось. Дві баночки варення з ожини, дві баночки сливового варення і дві баночки з чорної смородини. І оріхи. Ну, з баночками понятно, як ділити, а оріхи зараз буду важити, щоб нікого не обділити. Так. Кіло 460, а тут скільки? Кіло 360. Так. 100 грам тут комусь так от отсипаємо. Так. Кіло 390. Тут сейчас. Так. А тут кіло 308, ні, 4 200. Трошки перекину. Ну, все. Отак от поділив. Так що будемо збиратися далі.